Привіт, друзі! Вітаю в нашому незвичному першому епізоді три де-принтерних новин. Я давно хотів цей формат зробити, а зараз так склалося, що в мене тут, ну, трошки біда зі здоров'ям, тому чому ні насправді? Спробуємо зробити цей формат, подивимось з вами на останні новини три де-технологій, трошки поговоримо. І, ну, такий, коротше, відосик вам на фон. Врубайте на фончик, ідіть готуйте їжу і слухайте. Розкажу вам декілька цікавих речей. І перша новина на сьогодні, і, на мій погляд, найцікавіша, це Apple. Як ви, певно, вже чули, нещодавно була презентація нових айфонів. І багато людей цю історію пропустило, але я підмітив ще, коли дивився відос. Отже, сам факт. Тепер iPhone Air, Apple Watch одинадцять і, наскільки я пам'ятаю, Apple Watch Ultra, хоча в цій новині, яка зараз перед вами, цього нема, друкують корпус за допомогою три де-друку. три де-друк — це, звісно, така трошки натягнута фраза, бо це не стандартний наш з вами філаментний друк, це ес ел ес, тобто спікання матеріалу. Але, тим не менш, це Additive Manufacturing. Це дуже цікава новина, насправді, оскільки, як виявилось, і як самі Apple розповідали, це їм досить сильно допомогло у виробництві годинників. Тут, наприклад, приводиться, що для виробництва кейсу для Type-C порта, тобто цього вирізу, оцього вирізу, як ви зрозуміли, а, треба на тридцять три відсотки менше матеріалу. І, ну, для людини необізнаної може здатися, а як це взагалі можливо, типа, ну, дірка і дірка. Але факт в тому, що якщо раніше треба було вирізати, тобто робити, ну, по суті, відніманням, брати брусок і в ньому вирізати дірку, то при виготовленні на три де принтері вони його просто не запікають, цей титан. А як взагалі працює ес ел ес, для тих, хто не знає? А, беремо ящик, насипаємо всередину порошку титану, беремо лазер, лазером спікаємо поверхню. Робимо так покроково, отримаємо фінальну модель. Сама ідея не нова, такі принтери є у Formlabs, такі принтери постійно в індустрії використовуються. У них є свої плюси, головний мінус – це ціна від там тисяч доларів, десятків навіть тисяч доларів. Але цікаво, що Apple використали його саме для титану. Чому це цікаво? Тому що, на відміну від алюмінію або від сталі, з титаном дуже важко працювати. Він дуже міцний і дуже крихкий через це. Тобто там, де ви алюміньку ріжете, титан розколиться на частини. А, очевидно, це нікому не треба, бо це підвищує брак, а підвищує брак, відповідно, приводить до здорожчання деталей. До цього моменту виробництво з титану, е, предметів складної геометрії було тупо просто невигідно. Якщо ви хочете зробити якусь там, ну я не знаю, умовно лезо з титану, отаке. Easy breezy. Просто тупо берете шматок титану, відрізаєте від нього зайве, отримаєте лезо. Але якщо ви хочете зробити кейс для Apple Watch з усіма його цими виступами, напливами і всім таким, це вже далеко не так просто у виробництві. Наприклад, щоб різати сталь, Ну, умовно, навіть сталева фреза, чи та ж титанова фреза, чи фреза з карбідними зубами ріже його без проблем. З титаном така фігня не прокатить. Тому Apple перейшли в трьох своїх продуктах свіжих на титан. У Apple Watch Ultra три навіть цікавіше можна подивитись на фото. Зараз я вам знайду. Ну, от, наприклад, на цьому фото досить видно, що тут є отакі випресовки і всякі виступи, які три де-друком виробити просто тупо значно простіше. Ще одна цікава особливість, чому цей спосіб е, класно працює, бо Apple Watch маленькі. Індустріальні три де-принтери ес ел ес-ки, вони дуже великі, вони там можуть бути метр на метр. І спікають вони одразу там сотні кейсів. У них є ще одна прикольна особливість. Ви можете стакати предмети один на одному. Тобто ви поклали один Apple Watch, поклали другий Apple Watch, між ними прослойка титану, порошка, який не спікся, і ви їх потім витрусили, і все. Тому цей спосіб саме для Apple Watch, ну і в принципі для iPhone Air, де теж дуже мало матеріалу використовується, це прям круто. Ще одна особливість, чому це круто, тому що можна використовувати, реюзати порошок титану. Взагалі, от якщо ви, наприклад, хочете переробити таку металеву деталь, вам її в ста відсотках випадків доведеться покришити, тобто перетворити в пил, і звідти вже замішати його з чистим титаном і отримати якийсь відсоток ресайклу в цьому питанні. Для виробництва, ну, умовно, з гомогенної суміші, тобто спікання лазером, не потрібна така чистота і така якість вторинної сировини, як це потрібно для відливання матеріалу. Тому, як ви бачите, Apple каже, що вони використовують сто відсотків Recycled Titanium. Я, звісно, не дуже в це вірю, але, ну, дев'яносто відсотків вони там точно можуть зробити. Ще одна класна особливість ес ел ес-друку – це дуже-дуже-дуже ефективний е, реюз відходів. Тобто, наприклад, якщо ви берете і випілюєте в бруску титана рамку, то ви викидаєте дев'яносто відсотків матеріалу. Якщо ви це ж робите в ес ел ес, то невикористаний матеріал залишається в порошковому вигляді. Його можна тупо використовувати ще раз. Це значно здешевшує виробництво, навіть з урахуванням того, що сам по собі три де-друк і спікання лазером – це повільніший спосіб, а повільніший, відповідно, дорожчий на одну деталь. Ну і, звісно, найприємніший для нас з вами факт – це, в принципі, розповсюдження цієї технології. Чим більше буде використовуватися в індустрії ес ел ес-друку, тим дешевше будуть ці ес ел ес-апарати, і тим легше фічі з промислових модних принтерів дійдуть колись до нас. Тому за це ми однозначно ставимо лайк. І Apple тут піонери. Ще одна цікава новина, а, несподівано дивує. Не тільки Apple з великих брендів вирішили використати три де-друк. Так, Lego в своєму новому продукті, точніше в наборі, використала одну деталь, надруковану на три де принтері. І знову ж таки вкажемо, хоч це і пластик, це не класичний спосіб друку філаментом. Це знову ес ел ес, тільки порошок тут нейлоновий. Але там дуже цікава деталь. Вона, до речі, зараз прямо перед вами на екрані. Ось цей маленький паровозик синій. Він у Lego друкується ес ел ес. Чому? Ну, по-перше, вони тестують нові фічі. По-друге, Тому що там складна геометрія і литтям вона нормально не виходить. Історично Lego дуже не любить неякісні продукти. А давайте будемо чесні, три D друк і низька якість – це скоріше друзі, ніж вороги. Той факт, що вони хоча б одну деталь додали надруковану на три D принтері, це прикольно. Що не прикольно, це те, що одразу у фанатів почався дикий вій, що ми за Injection Mold, що це за цирк і так далі. Але розумні люди кажуть так, що Lego завжди в свої сети використовувала набіри деталей, які не відповідають стандартним, назвемо це так. Ви можете купити набір Lego, в якому будуть резинові пневмотрубки, або електромотори, або нитки, типу, це абсолютно нормальна політика для Lego. І ось цю надруковану на три D принтері деталь теж вам варто вважати як експеримент, як, умовно, електричні мотори в деталі. Якщо воно піде, якщо воно буде виглядати класно, і якщо yield, тобто вихлоп, буде нормальний, наприклад, там сто деталей надрукували, дев'яносто п'ять в роботу пішло, я думаю, що нам варто чекати виробництва складних деталей саме цим способом. Звісно, що лиття для якихось стандартних речей, наприклад, там для один на один бріків Lego, це взагалі, ну, ідеальний спосіб. Але для складних геометрій або для ем, ніжних деталей це прям цікавий вибір від Lego. Ну і, до речі, ви можете навіть побачити на цій картинці, яка зараз перед вами. Тут, якщо дуже-дуже придивитися, видно, м- назвемо це текстуру таку, м- класичну для ес ел ес-ки. Це така, типа, наче ви включили... Як цей режим в слайсері називається? Боже, нагадайте мені. Ви ж люди за екраном, ви не можете мені нагадати. Коротше, текстурні стінки. Ви зрозуміли, про який режим я кажу. Да. В цьому конкретному наборі Lego це просто декоративна деталь. Вона може поєднуватися, до речі, з основними бріками, але в цілому вона, ну, більш-менш класична. Тобто, ну, це просто декор, це не, не силова деталь. Тож будемо чекати далі. Третя цікава новина а, буде про те, як open source спасає світ. Я завжди буду це казати. Open source – це і прокляття, і щастя в сьогоднішньому реальному світі. Чуваки з M I T, які досить багато цікавих речей взагалі придумали, зробили алгоритм для слайсера, який дозволяє друкувати різними матеріалами інтелектуально. Що це означає? У вас може бути принтер, який підтримує мультиматеріал, ну, наприклад, там I D E X чи да будь-який, Bambu Lab H два D, Creality K два, неважливо. А, і суть полягає в тому, що слайсер автоматично аналізує зони навантаження і друкує їх іншим філаментом. Офіційно чуваки з M I T заявляють, що ця фіча потрібна для екології. Ну, нам з вами, чесно, на цю екологію абсолютно пофіг. Але якщо, наприклад, вам треба друкувати рами для дронів, і ви зможете друкувати силові частини нейлоном, який капризний і дорогий, або там, наприклад, поліпропіленом, а неважливі частини П Л А, то це вже буде прикольна фіча. Звісно, що в сучасному світі є кілька перешкод. Якщо у вас класичний принтер, типу як сі еф ес, ей ем ес, ейс і так далі, це, можливо, буде ще дорожче на прочистці сопла, ніж просто тупо надрукувати всю деталь одним конкретним пластиком. Але якщо у вас якийсь IDEX, або, наприклад, той же Bambu Lab аш два ді, то це вже може бути досить viable історія. До того ж, самі розробники з MIT, хоч вони й заявляють, що це фіча для екології, але в реальності, я думаю, адаптація під різні матеріали, наприклад, я друкую пе ел а жорстке і е, Т П У м'яке, взагалі не проблема. Сам же алгоритм ніхто поки не зарелізив. І навіть коли його випустять, спочатку це буде дуже страшний Python скрипт, і тільки потім десь через піврочку його інтегрують в Orca, і потім ще через піврочку його бекпортнуть в Creality слайсер і в Bambulabівський слайсер і так далі. Тим не менш, сама фіча досить цікава. І я думаю, що ми будемо чекати того, як вона вийде, і перевіряти, як вона працює. Оскільки для деяких матеріалів це може бути реально важливо і вигідно. Ну, наприклад, матеріал, який майже ніхто не бачив, але його досить часто використовують в серйозних роботах, пік. Він коштує, якщо я нічого не плутаю, баксів чотириста за катушку. А, і там ще з вагою там не кілограм навіть буде. І він дуже дорогий. Друкувати з нього всю деталь, вона золота виходить. Але якщо у вас є можливість оптимізувати і надрукувати з міцного матеріалу тільки, наприклад, стінки внутрішні, або там кріплення для різьби, а все інше зі звичайних матеріалів, це може суттєво здешевити виробництво. Навіть з урахуванням того, що вам треба буде прочищати сопло. А особливо, якщо ці деталі, от як на цьому малюнку, наприклад, будуть пошарово розділятись. Тобто ви друкуєте там, умовно, сімдесят шарів пе ел а, потім двадцять пік, потім знову сімдесят шарів пе ел а. Ну, як ви бачите, ніяких картинок немає, тільки занудний текст, і подивитись поки не можна. Тому будемо чекати. Тепер до релізів і актуалочки. По-перше, Creality нарешті випустили k два Pro. k два Pro — це k два плюс, тільки трошки-трошки подешевше. А в них є красива сторіночка, я впевнений, вам всім сподобається. В мене його нема і не буде ще, я думаю, місяці півтора точно. А, тому просто розкажу вам, що я думаю про цей принтер. Creality давно час було випустити щось поменше, ніж k два, але з тією ж кипою фіч. Це круто, оскільки, ну, по суті, конкурентів в малому розмірі у Creality в сучасному поколінні, я маю на увазі з k два, нема. Тобто є старе покоління, це Creality K один C і, відповідно, Bambu Lab ікс один Carbon, ну і так далі. Маленького аш два ді у нас все ще не існує, існує тільки аш два ді і аш два ес, відповідно. І тому Creality лізе в нову нішу. Що тут прикольного? Тут майже все залізо з k два. Я думаю, що вони пооптимізували кількість плат, це все, всю історію. Але принаймні степ-серво мотори вони залишили. Наскільки я бачу, homing тут теж нижній. Тобто це прям, ну, новий фрейм і старе залізо від k два. Як ви пам'ятаєте, в огляді, який я робив на годину, огляд, до речі, має бути Тут чи тут. Десь, коротше, зараз спливе огляд. Мені ка два сподобався. Це класний принтер, він потужний, він швидкий, він, ну, коротше, одні плюси. Він капризний і він складний в обслуговуванні. Але це стосується майже усіх сучасних принтерів. Тобто, якщо подивитися, як облаштований той же там Bambu Lab аш два ді, там теж чорт ногу зломить в роботі з ним. Але ка два друкував класно, і він був, ну, прям прикольний принтак. Мені сподобався. Тому ка два Pro, головна різниця якого, до речі, від ка два, це те, що в нього тридцять на тридцять сантиметрів print bed, це крок у правильну сторону. Окрім ка два Pro, тут навіть на сайті Creality можна подивитись, давайте проскролимо в самий низ, нам ще обіцяють ка два звичайний, у якого буде двісті шістдесят на двісті шістдесят розмір принтбеду. двісті шістдесят на двісті шістдесят це прям sweet spot. Це трошечки більше, ніж за старі бамбулаби. Е, і це класно, оскільки, наприклад, з того ж Maker World, коли ви щось качаєте, порізане під бамбулаб, воно безпроблемно друкується з, з тими же налаштуваннями, ну, окрім, звісно, принтера, на ка два звичайному. Поки що на сайті Creality я не бачу, де придбати ка два, а значить, це анонс. ка два Pro вже можна замовити, і навіть є огляди на Ютубі. Їх поки мало, вони такі куці, але з того, що я побачив, видно, що хотенд там абсолютно той самий, той самий екструдер і все те саме. Це одночасно і плюс, і мінус. Нові Unicorn сопла, в принципі, класні, мені подобаються. Вони дороговаті, вони не такі кайфові, як бамбулабівські ті ж сопла на заміну, але вони роблять свою роботу і роблять її добре. Особливо, якщо взяти версію, яка Bondtech і три ді і Creality. Оця колаба з типу з Obsidian нозлом. Це прям взагалі вічний звір. Дуже класний. Що мені дуже подобається, це те, що у Creality є зараз класний флагманський екструдер. Під класним флагманським екструдером я, звісно, маю на увазі нову стильну розробку в колабі. Оцю червону, ви зрозуміли, про що я кажу. А вона ставиться тільки на ка один сі. Здається, її можна впихнути на Core ікс зет моделі. І я думаю, що вона стане на Ender п'ять Max, бо там дуже схожі екструдери. Чому вони їх не використовують? Ну, відповідь, я думаю, дуже проста, бо там нема вбудованого різака. Це взагалі дивний move від Creality, оскільки в мене, наприклад, є upgrade kit на ка один сі, і там екструдер з різаком. Якщо я захочу поставити оцей новий модний екструдер з колаби, я його просто не зможу використовувати, оскільки там нема різака і принтер не зможе обрізати собі філамент. Знову відчуття, що робила дві окремих контори <laughs> з різних сторін. Але побачимо. Побачимо. Більше цікавого чисто по даташиту я вам сказати не можу. Єдине, що видно, що на вісь Z не поставили новий стильний модний мотор. Я про StepServo мотори, якщо що. А зате, на відміну від того ж ка два, тут є підігрів камери. Тобто в звичайному ка два його нема, в ка два плюс він є, і в ка два Pro його теж зберегли. Це прям класно, оскільки активний підігрів камери, хоч і не вентиляція, як, наприклад, у того ж аш два ді, але це все одно краще, ніж його відсутність. Прибрали Auto Belt Tensioner, навіть насправді не знаю, чи це плюс, чи це мінус. М-м, він начебто працював, але скільки у людей було проблем з ним, простіше сказати, що його нема, і не паритись. І вебка стала замість Full ейч ді сімсот двадцять пі. Абсолютно пофіг, вона і так була робоча, а так буде просто трошки менше резолюшену. Додали біпер, але шкода, що не підрізали Prusa slash Bambu Lab оцей лайтбар під принтбедом. Це прям дуже красиво виглядає. Ну і трошки додали пам'яті. А, да, до речі, нагрівач. Він став трошки холодніший. І я думаю, головна особливість в тому, що принтер тупо не розрахований давити таку кількість кубиків на секунду. Ну, окей. Головне, що зберегли ар джі сорок п'ять, тобто LAN-коннектор. Я знаю, що деяким для принтферм це прям дуже важливо. Хоча цікаво, до речі, що Wi-Fi чіп втратив підтримку п'яти гігагерців. Я думаю, що це якраз з контролером і пов'язано. Ще один цікавий принтер, який я хочу обговорити, це, звісно, snapmaker ю один. Ті, хто дивляться англомовний YouTube, я думаю, вже бачили, його навіть розсилали на тести. Ну, мені, звісно, він не приїхав. Хоча, чесно, якщо я думаю, відпишу snapmaker, то вони, може, навіть і пришлють мені його для тесту. Проблема більше в тому, що він навряд чи буде продаватися офіційно в Україні від кого завгодно. Що це таке для тих, хто не шарить? Існує така штука, називається Prusa ікс ель. Це принтер за три з половиною тисячі євро, у якого п'ять екструдерів максимально, хоча можна і менше поставити, можна і чотири, можна і один, можна і два, неважливо. І він вміє міняти ці екструдери на ходу, тобто він паркує один, чіпляє інший. Це повністю прибирає потребу в какашках для прочистки. Проблема з Purge Tower, вона все ще залишається, але сміття буде набагато менше. І це дозволяє класно друкувати гнучкими філаментами у поєднанні зі звичайними, а також, наприклад, водорозчинними підтримками, або просто підтримками несумісних пластиків. Не знаю, може хтось про це не чув, але, наприклад, пила і пед пластики майже не спікаються. Тобто ти, коли їх намагаєшся поєднати і сплавити, вони просто розпадаються. Тому люди часто використовують, наприклад, П Л А підтримки для пі джі пластику. Але, ну що, звісно, використовувати чисто для підтримок і викидати пі джі якось дороговато буде. У випадку з двома екструдерами він просто паркує одну голову, бере іншу і друкує іншим матеріалом. Дуже класна штука. В чому профіт саме snapmaker? Вони раніше робили досить прикольні три в одному, типу сі ен сі, і лазер, і принтер, які були всім цікаві, але ніхто їх особливо не купував. А тут вони вирішили зробити бюджетний Toolchanger. Давайте швиденько глянемо на проклятий Kickstarter. Отже, мінімальна ціна – це сімсот дев'яносто дев'ять доларів. Це дофіга, але це не так дофіга, як вам здається. Наприклад, Anycubic Kobra ес один у нас зараз коштує скільки? двадцять дві п'ятсот без мультикольору. двадцять дві п'ятсот – це приблизно п'ятсот баксів. А тут за вісімсот вам пропонують з чотирма тулхедами набір. І навіть дають два кіло пластика в комплект. А це ще баксів двадцять-тридцять за брендовий пластик може бути. Це дуже круто. Ця ціна – це прям бенгер. Але є дві проблеми. Одна пов'язана з іншою. Це Kickstarter, і нормальних прототипів в них все ще нема. Я дивився багато оглядів на Ютубі, бо це дуже цікавий принтер. І усі, хто робив ці огляди, вони казали, що ідея класна, реалізація дуже сира. Голови паркуються криво, частина екструдерів не працює, деталі треба міняти. Ну і прототипів ще місяць тому вони казали, що в них всього десять штук. Тобто це прям канонічний класичний такий кікстартер з усіма мінусами і плюсами. Плюси ви отримаєте це дешево, мінуси, можливо, ви це взагалі не отримаєте. Так як Snapmaker це досить, не б сказав, поважна контора, я думаю, що вони все ж таки відправлять. Інша справа, чи буде він актуальний через півроку. І на цьому моменті, до речі, давайте я трошечки а, розкажу, відійдемо в сторону від ю один і розкажемо про AnkerMake. Значить, я не впевнений, чи ви пам'ятаєте, чи ви не пам'ятаєте, була така контора, називалась AnkerMake. Зараз вона називається Eufy. Ви точно бачили зарядки і кабелі від Anker бренду, а це їх, типу, ну, назвемо це саббренд для виробництва всілякої цікавої фігні додаткової. У них було всього два принтери. Це був ем п'ять і ем п'ять сі. Такі, я б назвав їх цікаві на свій час принтери, а вони були досить швидкі тоді. Це було двісті п'ятдесят міліметрів на секунду. Вони казали, що це п'ять ікс від Ендера. Воно то реально п'ять ікс, але кінематика там не вивозила це питання взагалі. Там були і колеса по одній вісі, по іншій вісі. Воно було типу все а-ля бамбулаб до бамбулаб, але принтер вийшов, ну, такий. Назвемо це з характером, щоб не ображати. ем п'ять погано купували, тому вони перейшли на ем п'ять сі. Це те саме, тільки без дисплея. І пройшов деякий час, і Anker просто тихенько прибрали його з сайту. Тобто, коли ви заходите, тепер вони називаються Eufy Make, і в розділі три ді принтер, якщо натиснути три ді принтери, він просто sold out, і його купити неможливо. Він більше не виробляється, запчастин не можна знайти, і весь Reddit забитий людьми, які кажуть: блін, як все погано, що ж ми будемо робити і як їх обслуговувати? Ну і відповідь одна: <laughs> купіть інший принтер. Чому я це все згадав? З двох причин. Перша, це може бути доля Snapmaker ю один. Якщо вони підтримують його рік і потім забудуть його, а китайці не зможуть підхопити, і при цьому ще не сформується ком'юніті прям dedicated фанатів, досить ймовірно, що через рік ви цей Snapmaker поставите на стінку і забудете про нього. Так працює риночок, на жаль.
Це можливо. Так, і другий факт, чому я згадав про eufyMake. Це вже не дуже актуальна новина, але давайте поговоримо про це. Перший три D Texture ю ві принтер. Що це насправді? Це звичайний ColorJet принтер, який випльовує смолу і потім спікає її ультрафіолетом. Я вже дивився огляди, це досить цікава залізка, і вона дозволяє друкувати, здається, максимум до, по-моєму, чотирьох сантиметрів на будь-якому матеріалі. Тобто ви можете на футболках, картину текстурну і так далі друкувати. Коштує дуже-дуже дорого. Дві з половиною тисячі, і смола там теж не дешева. Але сама ідея досить цікава. А, можливо, колись вона до мене доїде, і ми на неї подивимося. Тільки я тепер боюся, що якщо AnkerMake вмерли і дропнули ем п'ять, що буде, коли ця штука не злетить? А вона реально може не злетіти. Ну і нарешті давайте фіналізувати. А, поговоримо трошки про новини каналу. А, значить, як ви бачили, останнім часом в мене виходять більш розмовні відоси. А, так задумано. А, по-перше, ці, їх трошки простіше робити, а збирають вони приблизно те саме по переглядам. По-друге, великі відоси нікуди не ділись, просто я хочу їх розбавити, назвемо це так. А, більш розмовними і більш новачко-орієнтованими відосами. Зараз в мене для огляду стоїть Elegoo Centauri Carbon. А, його огляд буде, ну, я думаю, впродовж двох тижнів. Це досить нормальний принтер, якщо хотіли брати, можете брати, але зважайте одразу, що є варіанти за ці гроші і краще. Та ж Кобра мені подобається більше, ес один. І ще додам, до речі, все не знав, куди це додати, тому додам сюди в новини. Я знайшов одну таку досить велику проблему з Коброю, яка вже знайшлася після огляду. Як ви, мабуть, бачили, там вбудований хотенд, типу як у Бамбулаба, тобто він знімається весь з радіатором і також повністю і замінюється. Ідея досить прикольна, але Anycubic зробили одну дуже глупу ідею. Вони вставили всередину а, самого хотенда, в сталеву трубку вставили всередину тефлонову. І це, в принципі, ну, пережити можна, хоча це, ну, така стара ревізія ідеї, але ок. Проблема в тому, що вони її ніяк там всередині не закріпили. Тому, коли ви постійно використовуєте цю кобру, цієї трубки, у тому місці, де вона стикується з місцем початку а, сопла, тобто з самим конусом, через який йде пластик, туди вичавлюється між а, тефлоном і соплом, вичавлюється маленький такий слой пластику. Він потроху збільшується, і він видавлює хотенд з кобри вниз. Тобто він випадає вниз. Я це побачив дуже випадково, коли в мене кобра просто почала шкрябати хотендом по столу. А потім пішов на офіційну вікі Anycubic, і виявилось, що вони прямим текстом про це кажуть. І навіть там вказується, що якщо ця трубка погано вставляється на місце, то вам треба просто розігріти хотенд і силою її впихнути. Ну, рішення, звісно, дуже костильне, і мені воно дуже не подобається. Тому будемо чекати, поки на Алісці з'являться aftermarket хотенди без цієї дурості, взагалі без тефлону в гарячій зоні, тільки в холодній. Тоді буде супер. Поки що пам'ятайте про цей факт і періодично перевіряйте, чи не видавило у вас хотенд, якщо у вас Cobra ес один. По наступним анонсам.
Розіграш. Я пам'ятаю про розіграш філаменту, але, чесно, таке буремне життя, що я просто не дійшов. Я думаю, в наступному відосі на каналі ми нарешті визначимо, хто там виграв філамент. Всі, хто писали «Я люблю сир», це був не байт, ми реально розіграємо філамент. А, до речі, я його одразу отримую на студію і звідси і відправлю вам. Ну і k два Pro будемо чекати, коли Creality мені його прийшле, або коли вони доїдуть контейнером до ArtLine і мені компанія вже зможе його видасти. Що буде швидше, я не знаю, але навряд чи ви будете чекати його в найближчий місяць. Я думаю, що ну, жовтень — це мінімум, коли буде огляд на k два Pro. Я наговорив вже тридцять хвилин, уявляєте собі? Звісно, для вас це буде більше двадцять, бо я виріжу а, половину непотрібного триндіжа, скажімо так. Але в цілому пишіть відгуки. А, я знаю, що формат новин, в принципі, заходить так собі багатьом людям, і вони не люблять це слухати. Але якщо було цікаво, поставте лайк і напишіть комент у підтримку цієї ідеї. Я думаю, що серед нас знайдуться ті люди, яким цікаво послухати новини з три де друку, ну і, в принципі, новини з життя каналу у такому форматі. Тому, якщо сподобалось, лайк, підписка. І побачимось в наступному відео, яке буде, скоріш за все, про інфіли, якщо інфіли не вийдуть до цього відоса. Десь в мене тут, ага. Ось така штучка, будемо говорити, які інфіли і як використовувати. Приємного вечора! Зустрінемось в наступних відео.